Светр-туніка жіночий в новорічному стилі від Esmara лише 99 гривень за одиницю. В лоті буде 15 позицій і вартує він 1485 гривень. Подивіться, ось такий варіант пакування буде. Також подивіться на модельки, як виглядає один із кольорів цього светра туніки. Ось він в розгорнутому вигляді. Тут будуть натуральні гудзички, прямий крій, дуже приємна м'яка тканина. Подивіться поближче. Також буде ось такий більш в зеленкуватому кольорі, навіть я б сказала, м'ятно-червоному, зі сніжинками, котиками такими класними новорічними. Також прямий крій, дуже м'якенький. Та ось такий Дід Морозик уже з цукерочкою, з принтами білими на рукавцятах. По розмірам, що будуть в лоті, XS буде приблизно 1, S 5, M 5 і L 4. Нагадую, в лоті буде 15 одиниць і вартує лот 1485 гривень. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.